Сьогодні у нас на огляді лінійка гвинтових інверторних шістнадцятибарних компресорів та осушувачів до них від компанії MAST KOMPRESSOREN. Тут у нас представлено чотири типи компресорів. Першим розглянемо найбільший у лінійці та найбільш продуктивний S H п'ятдесят. Продуктивність даної моделі чотири тисячі літрів при тиску шістнадцять бар. Потужність двигуна тридцять сім кіловат. В даному компресорі встановлена електронна панель МАМ шістдесят вісімдесят ем де. На даній моделі ми можемо побачити показники потужності, тиску, продуктивності в конкретний момент роботи компресора. Давайте подивимось на електронні компоненти, встановлені в даних компресорах. Інвертор компанії Sany та електронні компоненти, вимикачі, запобіжники, контактори. Повторюся, S H п'ятдесят має потужність двигуна тридцять сім кіловат та прямий привід на гвинтовий блок. Наступною у нас модель S H двадцять п'ять. Його продуктивність тисяча сімсот літрів при тиску шістнадцять бар. Потужність двигуна даної моделі вісімнадцять з половиною кіловат. З особливостей контрольна панель керування МАМ шістдесят сімдесят та інверторне керування двигуном в залежності від продуктивності. S H двадцять п'ять, як і попередня модель, теж має прямий привід на двигуні. Щодо комбі-систем, то у нас сьогодні на огляді дві моделі L Z N двадцять та L Z N двадцять п'ять. Дані моделі від MAST KOMPRESSOREN є комбі-системами, тобто інверторні гвинтові компресори з рефрижераторними осушувачами, змонтовані на п'ятсотлітровому ресивері. Це готове рішення для підприємств, на яких потрібен тиск шістнадцять бар, та різання металу лазером, де є повищені вимоги до тиску, чистоти та сухості повітря. Дані компресори розраховані на роботу в промислових умовах та керуються контролерами. Інформативна сенсорна панель допомагає показати основні параметри роботи компресора. Давайте оглянемо внутрішні складники нашого компресора. В L Z N двадцять п'ять іде гвинтовий блок Баосі. Двигун потужністю вісімнадцять з половиною кіловат з ремінним приводом. Даний компресор є досить тихим, адже тут присутня шумоізоляція. В компресорі знаходиться рефрижераторний осушувач, що забезпечує сухе, чисте та стиснене повітря. Щодо L Z N двадцять, то це така ж модель, як і попередня, щоправда, з двигуном на п'ятнадцять кіловат. Продуктивність даного компресора тисяча шістсот літрів при тиску шістнадцять бар. Також в наявності є осушувачі стисненого повітря на шістнадцять бар, та про них ми поговоримо в окремому відео. А ви поки переходьте на сайт та дізнавайтеся більше детальної інформації.